Що найбільше не сподобалося б жінкам, якби вони стали чоловіками? Постійно переймаєшся, щоб кожен твій рух не сприймали як щось моторошне, але якщо хочеш, щоб щось відбулося, мусиш зробити перший крок. Коли на мене дивляться з підозрою, коли я спілкуюся з дітьми, є багато паскудних речей у тому, щоб бути жінкою, але ця особливо сумна для чоловіків. Плач перед людьми має прямо протилежний ефект. Можна прожити рік чи навіть десятиліття, не почувши жодного компліменту. Багато чоловіків лежать вже у труні, перш ніж про них вперше скажуть щось добре. Самотність. Пов'язане з цим це брак компліментів і співчуття від людей, а ще те, що не можеш дозволити собі проявляти емоції, якщо не хочеш, щоб тебе вважали слабким. Місяці без фізичного контакту з іншою людиною – це звичайне явище. Останній раз, коли мене хтось торкався, крім наркозалежних, які намагалися мене задушити, я працюю охоронцем у місцевій лікарні, та не враховуючи маму, був 7 років тому. Ти приречений, якщо жінка звинуватить тебе в якійсь провині. Це сталося зі мною на роботі, я працюю здебільшого з жінками, і всі відвернулись від мене, навіть не сказавши, що сталося. Люди не хотіли працювати зі мною, говорили, що бояться мене. Виявилось, що якась літня жінка заявила, ніби я домагався її фізично під час нічної зміни. Чому вона це сказала, не маю уявлення. Можливо, поганий сон, можливо, вона просто не дуже приємна людина. Але суть в тому, що я гей, а вона цього не знала, тому це все обернулося проти неї. Якби у мене не було цього квитка на волю, моє життя могло б бути зруйноване. О, і на випадок, якщо цікаво, вона не понесла жодних наслідків. Таке сталося і в моєму шлюбі. Моя дружина познайомилася з чоловіком на роботі і почала з ним стосунки. Вона захотіла розлучення, але замість того, щоб сказати людям, що знайшла когось іншого, розповіла, ніби я її бив. Хоча цього ніколи не було. Спробуй після такого пояснити людям правду. Всі дивляться на тебе, як на брехуна, всі їй співчувають, а я опинився в ізоляції. Коли небезпека стукає в двері, саме ти мусиш відчинити, поки всі інші тікають світ за очі. Якщо ти непривабливий, не смішний або не цікавий, то швидше за все всі навколо будуть тебе ігнорувати, крім справжніх друзів чи родичів. Чому ти не відкриваєшся емоційно? Відкриваєшся емоційно? Не знаю, як це пояснити, але я більше не відчуваю до тебе потягу. Страх бути позначеним як дивак лише за те, що просто існуєш у спортзалах, басейнах, на туристичних маршрутах. Доводиться завжди прикидатися усміхненим, трохи дурнуватим простаком у будь-яких публічних взаємодіях або на роботі, інакше здаватимешся загрозливим чи взагалі серійним вбивцею.
Світ набагато холодніший для чоловіка. Цілком можливо, що самотній чоловік, який живе один, може прожити дні, тижні, місяці, а то й роки без жодної значущої взаємодії. Розумію, що зворотній бік цього – жінки отримують багато небажаної уваги, що, ймовірно, гірше через потенційні небезпеки. Неймовірно виснажлива депресія, про яку ти не можеш нікому розповісти, бо ризикуєш лише погіршити ситуацію. Ментальне здоров'я чоловіків досі є жартом для неприпустимо великої кількості людей. У нас немає союзників у суспільстві, кожен сам за себе. Бачиш, як люди переходять вулицю, коли помічають тебе з іншого боку. Немає дружби з відвертими розмовами. Очікуй, що твоє існування будуть ігнорувати. Люди відчувають дискомфорт, коли ти взаємодієш або перебуваєш поруч з їхніми дітьми. Не можеш просто відпочити в парку і безневинно спостерігати за дитячим майданчиком. Батьки дітей на дитячому майданчику також вважаються підозрілими. Знаєш, що тебе сприймають як потенційного хижака, поки не буде доведене протилежне. Ти винен, поки не доведеш свою невинність перед суспільством у випадках сексуальних інцидентів. Холодність і порожнеча. Ставай самотнім вовком або загинеш в більшості випадків. Всі очікують, що ти працюватимеш сам без жодної допомоги. Очікується, що ти зможеш створити імперії з нічого і витримувати будь-які тиски. Ніхто не піклується про тебе або про те, як ти почуваєшся. Постійно переживати, що виглядаю як дивак. Справді це виснажливо. Я чоловік з ростом 178 см, вагою 102 кг, мускулистий і чорний. Добре знаю, що я, напевно, остання людина, яку жінка та й будь-хто хоче бачити за собою, коли вона йде вночі. Працюю в роздрібній торгівлі, тому іноді просто ходжу по магазину, щоб уникнути того, щоб йти за жінками, аби їм було спокійніше. Щоб було зрозуміло, я не стверджую, що жінки не мають підстав бути обережними. Я цілком розумію, чому вони так почуваються, але це просто дратує постійно намагатися не виглядати як дивак. Цитую з фільму Мері Поппінс, Берт. О, ти впевнений у цьому? Подивився на це так. У тебе є мама, яка піклується про тебе, і Мері Поппінс, і Констебль Джонс, і я. А хто піклується про твого батька, скажи мені, коли трапляється щось жахливе, що він робить? Витримує все сам? Кому він про це розповідає? Нікому. Не розповідає про свої проблеми вдома. Він просто продовжує працювати без скарг, самотньо і мовчки. Ви сидите разом у затишному кафе після насиченого дня, спілкуєтесь, обговорюєте життя. Вона розповідає про колишнього партнера, згадуючи, як він маніпулював нею та зраджував. Ви уважно слухаєте, співчуваєте, і коли вона завершує, наважуєтесь поділитись своїм досвідом. Розповідаєте про колишні стосунки, де теж зіштовхнулися з обманом і зневагою, і в цей момент відчуваєте, як підступають сльози. Ви стримуєтесь, але все ж емоції беруть гору. Вона дивиться на вас, помітно напружується, через паузу говорить: «Слухай, я не хочу, щоб ти це сприймав неправильно, але твоя емоційна вразливість, вона якась мене відштовхує. Думаю, ми не дуже підходимо одне одному».
Лінія волосся, що відступає, та облисіння. Проте волосся на анусі досить багато. Чоловікам часто нав'язують роль годувальника чи захисника. Якщо б жінки стали чоловіками, їм могло б не сподобатись дотримуватись таких жорстких стереотипів. Як часто їх просять виконувати фізичну працю? Змінено. Я хотів підкреслити, що я не вважаю, що жінки ніколи не виконують фізичну працю чи щось подібне. Справа в тому, що їх рідко просять або очікують, що вони це не зроблять. Майже передбачається, що якщо є чоловік поруч, він має все переносити. Я навіть не кажу, що це само собою погано, просто те, що перехід від того, що від них не очікують нічого подібного, до ситуації, коли це стає прямим обов'язком і знущанням, якщо ти цього не робиш, ось що їм не сподобалося б. Багато з нас живуть без обіймів, без компліментів. Це боляче, але ми чоловіки, і про такі речі не прийнято говорити. Останній раз, коли мене торкалися більше ніж на кілька секунд, був під час сеансу з моїм фізіотерапевтом. Минуло 20 років з того часу, як я лежав на колінах у дружини, і вона робила щось більше, ніж просто гладила по голові. Зовнішність вирішує. Мій найкращий друг у коледжі мав зовнішність на рівні елітної моделі. Поряд із ним я усвідомив, що виглядає не так уже й привабливо, і зрозумів, як по-різному жінки поводяться з привабливими чоловіками. Він міг зробити щось відверто зухвале, і це виглядало мило. Це також підтвердило, що жінки люблять секс так само, як і чоловіки, але просто не хочуть займатися ними із 95% чоловічого населення. Він ніколи не повертався з клубу додому сам, якщо тільки не хотів спокійно виспатися. Жінки буквально кидалися на нього в такий спосіб, що інколи це виглядало навіть образливо. Жінки можуть засоромити будь-якого чоловіка своїми фізичними і вербальними домаганнями, якщо справді хочуть з ним спати. Я бачив, як одна жінка підійшла до нього на танцполі, засунула руку йому в штани, сказала «підійде» і вивела його з клубу до себе. Багато хто скаже, що я вигадую, але це на 100% правда. Стаєш миттєво замінним, або я зустріла когось трохи милішого на цій робочій поїздці. Між героєм і тягарем. Я служив у морській піхоті на передовій, що означало 100 днів у бою щороку замість тих на той час 5 днів в бою для армії. Вдома я був тягарем, на полі бою – героєм, якого вдома відчайдушно потребували, але, повернувшись додому, знову став тим, кого не вистачало, тільки поки я не повернувся у зону бойових дій, де вже справді починали сумувати за мною. Жінки, прошу прочитайте це і уважно усвідомте, що мінливість у ставленні ще гірша, ніж байдужість до вашого чоловіка. Жорстока, нестерпна депресія, про яку не можна розповісти нікому, не ризикуючи погіршити ситуацію, адже психічне здоров'я чоловіків досі є жартом для величезної кількості людей. Цього року вперше в свої 30 років я розповів людям, що життя важке і я відчуваю депресію. Найбільше, що я отримав у відповідь, було: «Все стане краще, я впевнений. Жодного візиту, жодного телефонного дзвінка, нічого від друзів або родини. Я навіть з цікавості сказав, що можу просто кинути тостер у ванну для розваги. Жодної реакції. Це одна з багатьох причин, чому моя мама, зрештою, опинилася в будинку для літніх людей. І люди питають, чому чоловіки не звертаються за допомогою.
Спостерігати за тим, як до тебе ставляться з підозрою батьки, коли ти хочеш пригадати безтурботні часи та посидіти в парку, спостерігаючи, як бавляться діти. Сумно, що діти мають безтурботну радість, яку цікаво спостерігати. Вони бігають, граються, просто насолоджуються життям, не думаючи про минуле чи майбутнє. Я не можу спокійно піти до парку, не відчуваючи підозрілих поглядів, тим більше не можу наблизитись до місць, де граються діти, щоб не бути осудженим. Діти цікаві для спостереження, і я там не для поганих намірів, просто нагадую собі, що колись теж був безтурботним. Дякую за перегляд, лайк та підписку. Па-па! Я пата-пату.